От я спілкувався з Болотніковим, і от у мене mm-hmm. назрів, е, назріло таке питання: а хто справжній е, спонсор, власник ТаТоТаке?
А, питання, яке задавали на каналі багато людей, навіть в коментарях постійно писали. А, це структура, яка, якщо ти кажеш про інвестора, якщо ти кажеш про інвестора, то це люди, які займалися розташуванням реклами, пошуком майданчиків для реклами в Ютубі, зокрема. Ці люди не хотіли, наскільки я знаю, я ж, я ж не засновник проєкту, я прийшов в проєкт, коли вже були певні правила гри.
Співзасновник.
Ні, ну я не можу так сказати. Засновник проєкту Сергій.
Навіть зараз?
А, ні, а, ні, зараз я співвласник.
Навіть зараз.
А тоді, ну, я не засновник проєкту, треба ж називати речі своїми іменами. Тому правила були вже певні. Тому коли ми з Сергієм це обговорювали, ну, він мені сказав, що ці люди не хочуть, щоб ми їх згадували. І це було дуже дивно для мене, тому що насправді вже ж був момент, коли проєкт став доволі популярним, і <laughs> це було дуже дивно, що люди, які, в принципі, інвестують в такий проєкт,
Вони й залишились, ці люди?
вони захочуть бути інкогніто, вони залишились співвласниками, так.
А от чим вони займаються, можеш сказати?
Я думаю, тим же. Ну, я, я не втручаюсь в їх працю.
Ну, це там ставки чи ще.
Ну, я... Ну, це те, що я сказав. Це, напевно, якась рекламна організація, яка шукає майданчики для реклами, ну, всіляких проєктів. Я більш просто, я б, я би хотів, я не можу це сказати більше.
А як ви, кхм, грубо кажучи, ділите гроші, які поступають на
Да, я, я чекав цього питання, не можу не відповісти за дуже простою причиною. Коли було прийнято рішення, да, що співвласниками будуть також і ведучі, діючі ведучі, то, ну, ми домовилися, підписали документи, що це, звісно ж, конфіденційна інформація. Ну і давай чесно скажемо, що, ну, ні, навіть якщо б це так не було, я думаю, що навряд чи хтось на моєму місці би тобі це сказав. Ну просто відверто, це, це вже десь ми кудись пірнаємо дуже глибоко.